Ну, на даний момент, на даний момент зараз е така обстановка, що ми більше мінуємо, ніж розмінуємо. <гум> І робота наша ну, заключається не тільки, щоб мінувати. Перше, що ми завжди проводимо інженерну розвідку. І Потім визначається, де ми маємо що зруйнувати, де ми маємо що замінувати, щоб прикрити наш, наші підрозділи і одужі в ну, Я Думаю, найскладніше на війні це. Не запанікувати. Коли запанікуєш, то робота тоді не клеїться. Танк стояв противника в будинку, він розвалив будинок одну стіну, заїхав туди, ствол виглядає через вікно, то танка ніхто вичислити не може. Група виїжджає туди з мінами, договарюється з піхотним командиром, де, де поставити, де поставити міни. Куна нам під'їжджати? Ну, під'їжджайте за півтора кілометра до наших позицій. Ну, той приїхав, скидає скидає, де він. Вказується, що ми вже не за півтора кілометра, а за... Проще, за 500 метрів, не за 500 метрів, вже перед їхніми позиціями. Ну, Нам тоді з першого разу ми там мінували, напевно, три заходи. Ми тільки виложимо пару мін, танк вали. Відійшли, там, перекурили, перечекали, думаємо, може, так він стріляє. Тільки виложимо він, знову вали. Ну і ми там десь за 3-4 заходи встановили там той де, шлагбаум. Думаю, ми здивували і противника, що там безсмертні бігають по дорозі за 300 метрів від нього, де він не очікував їх побачити. А коли приїжджає на позицію. Сапери і починають мінувати рубежі піхоти, то піхотинець він себе більш впевнено почуває. Люди мотивовані, люди мотивовані. Це мотивація в першу чергу, чого ти тут? Мотивація в того, що Якщо ти запанікуєш, то піхотінець ззаду побачив, що ти запанікував, не виконав задачу, він, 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 йому буде трудніше, він вже запанікує. І жага до перемоги, жага до того, щоб більше знищити ворога і здобути перемогу, щоб нашим дітям не прийшлося цим займатися. Що думаю про цю війну, думаю, що ми зараз збуваємо дійсно незалежність. В 91-му році незалежність в нас далася просто так. Хтось би там вирішив, поділилися, все, це ваше, це наше. Ну, В світовій практиці просто так залежність не здобувається. Просто так. Росіяни, вони що зробили? Ну добре, ми дамо вам незалежність, там, потіштеся, а потім ми вас приб'ємо собі до ноги. Ми готувалися до цього, Збройні сили, готувалися до цього, до цієї війни. І вона прийшла, і це війна за нашу незалежність. Після цієї війни ми переможемо і станемо справді незалежними. В першу чергу в друзі і не самі саме для себе. Ми формуємося як нація. Хочу ну, подякувати дружині, що вона мене терпить такого. Я її дуже люблю. Подякувати мамі, подякувати рідним, друзям, хто мене підтримує, хто мене знає. Подякувати сім'ям, тих моїх солдат, які загинули, що вони виховали таких людей, героїв. Це буде Україна.